Бойовий медик Петро Конопля оголосив голодування. Таким чином він хоче привернути увагу до умов в Одеській обласній психіатричній лікарні під номером 2. За словами військового, умови там жахливі. В палатах облазять стіни, є пліснява. Протест Конопля продовжуватиме, поки ситуацію не покращить. І давайте почуємо військового.
Мене звати Конопля Петро, я бойовий медик. Зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні номер 2, місто Одеса, на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібно збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів. Нас варять просто гидотою, перевареною, самих дешевих продуктів.
Ну і стіна на фоні, там вона сама за себе говорить про умови, так.
Ну да. Да, на фоні обшарпана стіна. Я думаю, що це не тільки в Одесі подібного роду ситуація, просто інколи, мабуть, просто, як то кажуть, забувають і навіть вже не скаржаться. Але знов-таки військові, які отримали величезну травму на фронті, тепер мають отримати реабілітацію психологічну, а і в таких умовах вони у нас утримуються.
Да. Ну, там має
Наскільки можна, я не знаю, змінити цю ситуацію? І, в принципі, якщо вже військові на це скаржаться, ну, якось же треба на це відреагувати.
моторошно дивитись на ці кадри просто.
Дуже страшно, да.
Ну, реально моторошно.
Цю ситуацію можна змінити за кілька місяців елементарно.
Фільм жахів.
Обласна рада збирається, виділяє бюджет, доєднується місто, робить ремонт, зміняє постачальника їжі, штрафує цього постачальника їжі, тому що є норми, які вони не витримують. Я був в кількох закладах, я був в відділеннях кількох в себе на окрузі, які приймають важких людей, в тому числі психічно хворих. В них були схожі проблеми, але після кількох глибоких просто нарад було кілька звільнень, кілька замін, і ситуація виправилася. Я не скажу, що ідеальне постачання по фінансам, але це все привести до порядку дуже легко. Мені дивно, що керівник Одеської області поки що не звернув на це увагу і взагалі на випередження якось це не зробив, тому що кошти в них є, в міста так само є. Де Труханов, що він робить?
А де Ляшко Віктор Кирилович?
А оце вже теж питання і до нього.
Теж є до нього питання чи ні?
Якщо на даний момент до нього не дійшла інформація або він не звернув на це увагу, то я думаю, що слід переглянути всі обласні центри, <laughs> не тільки Одесу, на це питання. Завжди, на жаль, подібні заклади чомусь сприймалися, що це люди якісь останньої категорії, на яких не слід звертати увагу, особливо на тих, в кого є хвороби важковиліковні, чи люди в старшому віці, так звані хоспіси, їхні приміщення намагаються деколи рейдернути, буквально, тобто вкрасти, щось намагаються будувати на їхніх територіях. Я подібну ситуацію захищав у Львові, буквально, де приватники привозили кілька бетонних блоків і почали через суд говорити, що це їхнє незавершене будівництво. Але нічого, ми зупинили цю ситуацію. Тому я постараюся особисто запитати пана Ляшка, Що це таке, і запитати колег з комітету, чи в курсі вони про це.
Угу.
Потім вам скажу результат.
Власне, дуже будемо чекати відповіді.
Пане Віталію.
А от, власне, пану Віталію я б ще хотіла перед ним озвучити голосування, яке ми, власне, із цього приводу, яке нам дав бойовий медик, сьогодні проводимо. Ми сьогодні запитуємо усіх наших глядачів, вас, шановні гості, так само, а чи стикалися ви з неналежними умовами в державних лікарнях? Пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, адже хороші їжа і ремонт – це скоріше виключення. Другий варіант – мене все влаштовує. І третій варіант – користуюся лише приватними клініками.
Так. Ну, ми просимо, друзі, власні враження викладати, ну, за останній період, там, 1-2 роки, тому що ми розуміємо, що за весь час різні ситуації були.
Безумовно.
У нас медична реформа в певний момент почала працювати. Це який рік? Десь 17-й чи 18-й? Да, орієнтовно. Тобто медреформі вже теж понад 5 років. Скажіть, будь ласка, медреформа на отакі заклади, вона ж теж поширюється. По ідеї, гроші мали прийти за пацієнтами, пацієнти є. Відповідно, чому немає результату?
Ви знаєте, якщо говорити, ну, не хочеться говорити про середнє по палаті, так? Але по великому рахунку якість медичних послуг в державних закладах медичних, вона покращилася, і є на це об'єктивні показники. Вони відрізняються KPI, доступність, ліки, медичні послуги, закінчення операцій, вилікувані хворі, тобто є певні об'єктивні фактори. І можна сказати, що за цей час до початку великого вторгнення ми мали позитивну динаміку. Є багато проблем. У нас є так звана глибинна приватна медицина, яка не кореспондується з державною. У нас є лікарі, які працюють і в приватному секторі, і в державному секторі по сумісництву, і таким чином перенаправляють потоки хворих в приватні клініки і заробляють гроші.
До речі, приклад з власного життя. Хотів довідку на басейн взяти. Пішов до сімейного. Відповідно, почуваю себе добре, скарг немає. Вона каже, для довідки треба здати аналізи, кров, моча, флюорографія. Флюорографія, ось тобі направлення, а на кров і мочу не можу дати тобі безкоштовне направлення, тому що в тебе скарг немає, тому тобі доведеться піти в приватну клініку здавати.
Приватна клініка.
Отакий парадокс. Тобто обов'язково цей аналіз, але потрібно здати в приватній клініці, бо скарг немає.
Ось, і ще одна історія, з якою я особисто стикався, розслідування спільно ТВ нашої організації, запити на перебування військових лікування в державних закладах, зокрема в ожоговому центрі в Києві. До нас прийшла скарга про те, що військові лежать на коридорах і не надається відповідно належне лікування. Перше, не допустили до місця, щоб зняти цю історію, не надають інформацію про ситуацію там, не дають спілкуватися з пацієнтами.
Посилаються на військову таємницю, звичайно, тому що це військовослужбовці і таке інше. Але таких історій достатньо багато. І, як на мене, от пан депутат правильно говорить про те, що варто провести певну інвентаризацію цих всіх скарг, тому що критична маса їх накопичується, і вони потребують якогось термінового вирішення, тому що голодування військовослужбовця – це вже акт відчаю, і це сигнал про те, що є критична ситуація, яка потребує втручання.
І це, я наголошу, що це ще інфраструктура відновлення наших військових саме, та, ось, в тому числі ця лікарня. І тут хочеться запитати, от, наприклад, з військовим госпіталем центральним питань немає. От кажуть, що умови хороші, ситуація дуже серйозний рівень.
Там, да, на гарні умови, але це і центральний шпиталь.
Та. Чи мають, от в нас же є медичні теж війська, так? Ну, керівники там змінювалися теж. Вони мають до цього стосунок, до ось цієї частини реабілітації чи ні?
Ні, не зовсім. Тобто вони можуть мати стосунок, не знаю, якихось направлень висновків в інфраструктурі безпосередньо Міноборони, тобто госпіталі. Я думаю, якщо це обласна, це не пряме підпорядкування Міноборони, тобто це інша інфраструктура. Причина, я думаю, в тому, що відсутні відділення в військових госпіталях чи тих зараз медичних закладах, які саме для відновлення були націлені, відсутні такі відділення, які, наприклад, існують у Львівському госпіталі, пробачте, з Unbroken, так, там, де вони написали багато грантів для іноземців і фактично збудували, відремонтували з нуля, не будувавши, але відремонтували дуже потужно, і вони щодня можуть обслуговувати близько 50 людей. Там не потрібно постійне перебування, дуже кваліфіковані працівники і так далі. Тобто це насправді можна зробити. Чи питання це до менеджменту, чи до того, що хтось закриває очі, побачимо. Я щойно написав міністру, побачимо, як відреагує.
О, клас.
Будемо читати оперативну.
Чекаємо на реакцію впродовж ефіру. Якщо буде відповідь, то залюбки її озвучимо в ефірі, або якщо Віктор Кирилович хоче прокоментувати цю
Можливо.
Є перша реакція, каже, що вчора дізнався, відправив регіональну комісію оперативно перевірити.
ситуацію з Ляшко.
Ось від нього повідомлення.
О, друзі, ексклюзив в ефірі «Ранок Лайв» для вас.
Будемо мати надію, що да, результати будуть.
Так.